Як організувати простір для вашої дитини, щоб вона займалась математикою? Дивіться, потрібно в квартирі зробити повну тишу. Повна тиша означає, що ніхто не ходить, ніхто дверима не гупає, ніхто кастрюлі не, не, не дзвонить кастрюлями, ніхто нічого не готує, собаки не ходять, пташки не літають. Я так от кажу, щоб ви зрозуміли, що була повна тиша, дитина повинна залишитись одна в кімнаті. В ванні ніхто не плескається водичкою. Я так пояснюю, щоб було зрозуміло, що це повинно бути такий, такий час, щоб дитина змогла побути наодинці в повній тиші для того, для чого, щоб вона могла сконцентруватися. Щоб телефони, ті смски прибрати хоча б на п'ятнадцять хвилин в день, але повна концентрація. Щоб дитина читала і розуміла те, що вона читає. Щоб вона бачила і думала про те, що там написано, а не там, що десь там. Побажання батькам домовитись з дитиною, що і дитина, і самі батьки в один і той самий час працюють над собою. п'ятнадцять хвилин саморозвитку. Я в цій темі працюю, ти в цій темі. Повна тиша. Тобто ви тоді особистим прикладом показуєте, що і ви, вам теж треба працювати. Ну, а яка тема ви, над якою темою ви працюєте, ви собі знайдете. Якщо ви думаєте, що ви будете розмовляти по телефону, втикати в телефон, розм-, щось там дивитися, а дитина в цей час буде працювати самостійно, то може це бути, а може це й не бути такого. Спочатку особистим прикладом з любов'ю домовляєтесь з дитиною, щоб вона в, в такий-то час йшла і працювала. А в неї все вийде. Виходить у всіх, так, але треба вміти домовитись з дитиною. Красиво, щоб вона пішла на контакт.